Твій мозок тебе обманює, причому постійно. Він не спеціально це робить, він просто намагається спростити цей світ. І в процесі викривляє реальність. Це ще називається когнітивні викривлення. Це автоматичні короткі шляхи в мисленні. Вони зручні, але не завжди точні. Це ще як брудне скло між тобою і реальністю. І чим чіткіше ми будемо знати ці викривлення, тим чіткіше ми будемо бачити реальність і як вона на нас впливає. Тобі здається, що твій партнер став холодніше. Він не написав тобі добраніч, або відповів дуже коротко, або пройшов певний час після того, як він тобі відповів. Але ти не помічаєш, як він робить тобі компліменти, проводить додому, дарить інколи квіти. Тому що ці дії не вписуються в цей сюжет, який ти сама собі створила. Або, наприклад, ти думаєш, що ти байдужий всім. Ти ігноруєш те, коли до тебе вітаються або намагаються завести діалог, але ти дуже добре помічаєш, коли з тобою не вітаються або відповідають грубо. Ти не шукаєш правди, ти шукаєш те, у що ти сам повірив. Помилка підтвердження – це фільтр, через який ми бачимо реальність. Він працює навіть тоді, коли ми цього не усвідомлюємо. Він хоче бути правим, а не хоче бути чесним. І чим більше ми віримо в те, що ми собі надумали, тим важче нам повірити в протилежне. Але якщо ми помиляємося, якщо в те, що ми віримо, це просто історія, яку написав наш мозок. Бо правда в тому, що партнер піклується про нас, друзі добрі до нас, а люди не такі злі. Люди можуть любити тебе, але не можуть це зараз проявити, тому що в них своє в голові. Просто мозок цього не помічає, якщо ми не зупинимось і не подивимося на картину ширше.